Привіт! Мене звати Юлія Міншева, ви дивитесь телеканал Дом. І це програма "Хрін та редька". І разом з вами ми досліджуємо локальні українські продукти. Ми готуємо страви, які готували наші бабусі і дідусі, а також ті, які зараз можна знайти в меню наймодніших ресторанів світу. Починаємо! Шіїтаке, ерінги, шампіньйони – це ті гриби, які ми можемо знайти в супермаркетах зараз, проте вони не дуже наші, навіть якщо зараз їх і можуть вирощувати штучно. Сьогодні ми будемо досліджувати автентичні, українські, ті, які ростуть в наших лісах, як на Київщині, так і на Прикарпатті. А от яким грибам надають перевагу українці, давайте запитаємо в них зараз.
Я в них нічого не розумію. Любимо, збираємо, готуємо.
Все робимо, і суп варимо.
Білі гриби. В морозилку закладаю і потім зимою готовлю собі різні-різні страви. Дуже білі люблю. В сметані, в жаркому, в борщі.
Перша наша страва – грибні вушка. І подавати ми його будемо з грибною юшкою. Це така традиційна страва на Галичині, на Прикарпатті, в таких грибних регіонах, яку подають або до святвечора, коли вони пісні, або якщо ви їх любите зі сметаною, то можете їсти і маслом, і в непісні дні також. Фактично це такі маленькі дрібні варенички, які заливаються грибним бульйоном. І ми будемо зараз їх робити. Для початку зробимо тісто для вушок, нам потрібне борошно. Висипаємо грам 300 прямо на робочу поверхню. Можете це також робити в якій мисці, якщо вам так зручніше. Далі робимо невелику ямку. В неї додаємо зовсім трохи солі, десь дрібку. Розбиваємо одне яйце. Далі нам потрібна вода. Є рецепти, які використовують окріп. Я беру теплу воду, але не холодну, так буде краще, тісто буде еластичніше. Ми почнемо трохи заливати і замішувати тісто, а далі будемо потроху додавати до потрібної консистенції. Дуже залежить від того борошна, з яким ви працюєте, від вологості повітря в кімнаті, тому дивіться, більше орієнтуйтесь на консистенцію тіста. І починаємо замішувати.
Вручну тісто треба вимішувати десь 5-7 хвилин, аби воно було еластичним і тримало форму. Якщо ви це робите в планетарному міксері, буде досить 2-3 хвилин. До речі, це чудова вправа, щоб накачати руки. Готове тісто ми маємо залишити відпочити десь на півгодини. Залишаємо його за кімнатної температури на робочій поверхні або в мисці, яка присипана борошном, і обов'язково накрити вологим рушничком. Злегка вологий рушник має бути для того, щоб тісто не пересихало, але це не означає, що він прям мокрий має бути. Достатньо його просто так от збризнути водою, на ці півгодини цілком вистачить. Поки тісто відпочиває, ми будемо готувати грибну начинку. Для того нам треба сушені гриби, які треба попередньо замочити. Ми взяли різні гриби, ми взяли опеньки, ось вони вже в замоченому вигляді. Замочуємо ми їх на ніч або можна і там буквально годину-дві, вже буде добре. І також ми замочили білі гриби. Рідину, в якій ми замочували гриби, не виливайте. Ми її зараз будемо використовувати для юшки. Її також класно додавати в ризотто або в якісь інші супи. Зараз ми зробимо дві речі. Ми візьмемо пательню, поставимо її на вогонь і візьмемо кастрюлю, в якій будемо готувати юшку. Туди зіллємо воду після відмочування грибів. Зливаємо рідину, білі. Далі нам треба подрібнити дрібно гриби і цибулю. Я візьму блендер, щоб пришвидшити процес. Ви можете це зробити і ножем. Складаємо в чашу блендера четвертинку цибулини і гриби. Цибулю сюди її висипаємо. Далі гриби, трохи білих, трохи опеньок. Можна готувати начинку із шампіньйонами чи якимись іншими грибами, тоді зменшуємо кількість лісових, але, звісно, з виключно лісовими буде дуже ароматно і смачно. І йдемо це смажити. Беремо олію, розігріваємо пательню. Можна готувати на вершковому маслі, але тоді вони не будуть пісні. Чекаємо, поки олія нагріється, і викладаємо сюди цибулю та гриби.
Обсмажуємо хвилинку-дві, а далі зменшуємо вогонь і тушкуємо до готовності. Поки тушкується наша начинка, ми займемось грибною юшкою. Для цього нам треба натерти моркву.
Грибний рекордсмен України – порхавка гігантська. 20 років тому на Волині знайшли цей неймовірний гриб вагою 12 кг.
Натираємо на великій терці. Далі ми дрібно поріжемо цибулю. Паралельно ми візьмемо ще одну пательню і поставимо її на вогонь. Поки будемо різати цибулю, вона якраз розігріється.
Гриби, до речі, можуть засмагати, як і ми. Під сонцем виробляється вітамін Д, за рахунок якого шапка гриба темніє.
Я вже чую, як сковорідка розігрілась і просто хоче, щоб нарешті на неї щось поклали. Беремо олію рослинну, в мене зараз виноградна. Смажимо на середньому вогні. Цибуля має стати прозорою, а морква дещо зм'якшитись. Гриби майже протушкувались, їм треба тепер сіль, перець, трохи сухого часнику і трохи панірувальних сухарів. Зараз все додамо. Сіль, мелений чорний перець, дрібка сухого часнику і більша дрібка мелених сухарів. Перемішуємо, куштуємо обов'язково, перевіряємо, чи добре на сіль. І поки в нас готується грибна начинка та засмажка для юшки, давайте наліпимо самі вушка. Тісто вже відпочило, стало набагато еластичнішим. Ми його беремо, ще трохи обминаємо. Бачите, яке воно таке м'якеньке вже стало набагато краще. Беремо тепер шмат тіста, робимо кульку і розкочуємо в дуже тонкий шар.
Приміром, в Італії з білих сирих грибів роблять салати і карпаччо. Гриби ріжуть дуже тонкими скибочками, заправляють оливковою олією, чесником і лимонним соком. Це смачно і безпечно.
Тепер повернімося до юшки знов. Та рідина, яку ми злили від відмочування грибів, нам знадобилась, вона вже в баняку. Тепер ми ставимо цю кастрюльку на вогонь. Можемо додати ще трохи або води, або овочевого бульйону. Можете також додати будь-який інший. І туди також ми зараз закинемо засмажку. Так, розмішуємо. Трохи посолимо і поперчимо. Залишаємо варитись, а самі зліпимо вушка нарешті. Викладаємо трохи начинки на наші підготовлені кружечки і ліпимо.
Їстівні гриби не треба відварювати, а неїстівні гриби просто не треба їсти. Найкраще, що можна зробити зі свіжими грибами, це посмажити або запекти їх, додати сіль, перець і насолоджуватись.
Вушка треба відварювати окремо в окропі, тому ми його зараз поставимо. Готові вушка кидаємо в укріп. Зварені вушка викладаємо в глибоку тарілку і заливаємо грибною юшкою. Цікаво, що про гриби думає наш нутриціолог Анастасія Голобородько. Чи схвалює їх?
Привіт! Мене звати Настя Голобородько, я нутриціолог. Пік сезону грибів припадає на вересень та жовтень. Саме в цей час з'являється найрізноманітніша кількість видів. Восени гриби заготовлюють на рік вперед. Їх можна сушити, їх можна маринувати та консервувати, а іноді і заморожувати. Це хороший, класний тип зберігання продуктів. Гриби багаті на антиоксиданти. Найцінніший там – це селен. Він захищає імунну функцію, підтримує її, а також уповільнює процеси старіння в тілі. Ще один з моїх улюблених складових грибів є бета-глюкан. Це форма харчових волокон, яка захищає серце та регулює рівні холестерину в тілі. Гриби, якщо ми будемо їх споживати хоча б один, два, може три рази на тиждень, будуть контролювати рівень цукру, і вони досить показані тим, в кого є метаболічні захворювання чи діабет другого типу. Вважається, що найбільша його кількість у шиїтакі та гливах. Також в грибах є деякі вітаміни групи В – рибофлавін, ніацин та пантотенова кислота, які підтримують роботу нервової системи. Важливо знати, що кожен з видів грибів має свою користь для організму. Це можуть бути як лісові гриби, які ми споживаємо восени, так і вирощені людиною, ті, які ви знаєте і купуєте у супермаркетах – білі чи коричневі шампіньйони, гливи та ерінги. Гриби можна споживати дорослим, навіть у сирому вигляді, наприклад, шампіньйони додавати до салатів. Діточкам ми починаємо давати температурно оброблені гриби, потрошки збільшуючи розмір порції тиждень за тижнем. Купуючи лісові гриби, обирайте тільки ті, в яких ви впевнені. Тож не бійтесь експериментувати та додавати більше грибів до ваших страв. Ви ж знаєте, якими ароматними можуть бути лісові гриби.
Ну, єдине, що я запам'ятала, що самі пахучі та добрі гриби – це лисички. Мій чоловік колись їх нарвав, мені дуже сподобалося.
З грибами багато чого люблю, але типу, щоб виділити щось, ну, напевно, якісь вареники з картоплею і грибами, якісь грибні такі штуки, типу, як діпи, щоб макати щось туди в них.
Це називається взагалі грибний соус. Це коли в сметані грибочки маленькими часточками, все це шквариться, жариться, це дуже смачно.
Лисички – це ж страва така, луку багато, лисички, сметана, присолив, приперчив і щастя.
Друга наша страва – це боул зі спельтою та лисичками. Спочатку ми розігріємо духовку. Нам потрібно 200 градусів. Беремо деко, застеляємо його пергаментним папером або силіконовим килимком. Беремо лисички. Гриби ми не миємо, вони як губка всотують всю вологу. Обирайте свіженькі, чистенькі гриби, якщо десь є трохи залишків землі, просто щіточкою їх зчищайте. У мене класні чисті лисички, ми їх викладаємо в один шар на деко.
Місце тут ми залишили для нуту. Нут ми беремо консервований, він зараз є в усіх супермаркетах українського виробництва, звертайте на це увагу. Він вже готовий, але ми хочемо, щоб він в нашому боулі був це таку хрустку складову, тому ми його також викладаємо в один шар на деко. Ви можете це робити в іншому окремому деко, не обов'язково, як в мене поруч, але так зручно. Нут ми скроплюємо олією, посипаємо приправами, тут в мене копчена паприка, і перемішуємо. Викладаємо обов'язково в один шар і відправляємо в духовку. А тим часом ставимо банячок, в якому будемо варити спельту. Так, ставимо на вогонь і беремо спельту. Спельта – це така пшениця, вона крупніша, має цільне зерно, здоровіша і класна на смак. Ми її замочили на ніч, завжди з крупами замочуйте, це значно пришвидшує далі час їх приготування. І тепер замочену викладаємо в воду і варимо спельту до готовності. Поки лисички і нут готуються, спельта вариться, ми наріжемо в'ялені помідори. В'ялені помідори дуже насичені таким томатним класним смаком.
Помідори в'ялені в сезон можете заготувати власноруч. Це насправді класна родзинка, яка зробить особливими безліч різних страв.
Далі наріжемо зелень. У мене тут петрушка, чилі. Найгостріша частина в насінні. Насправді, тому якщо не бачите насінини, то це буде така помірна гострота, але, звісно, орієнтуйтесь на свій смак. Я люблю гостре, це прикольно. І робимо заправку. Для заправки нам потрібно лимон, олія і мед. Беремо лимон. Так, витискаємо сік з половини лимона, якщо невеликий.
Слідкуємо, щоб там не було кісточок. Далі наливаємо олії. У мене тут виноградна. Може бути на ваш смак, класно пасуватиме і оливкова, і гарбузова, і кунжутна, і волоського горіху. Експериментуйте з ними. І додаємо трошечки меду і трошечки солі. А ще натремо трохи цедри лимонної. У нас буде такий яскравий цитрусовий смак. Ви пам'ятаєте, що ми натираємо тільки жовту частину, тому що біла гірчить, а це нам не потрібно. І взбиваємо виделкою до такого стану емульсії. Угу, супер. Спельта готова. Зараз ми виливаємо зайву воду і дістаємо наші гриби з нутом. Найприємніша частина залишилась зібрати боул. Беремо нашу кашу, беремо тарілку, вона ж миска, вона ж боул, ложку і збираємо декілька ложок каші. Далі трохи нуту, наші лисички. Далі ми кладемо трохи горошку. Це звичайний розморожений, заморожений горошок. Ми нічого з ним не робили, просто розморозили. Зелень, в'ялені томати, перець чилі і поливаємо все заправкою. Готово! Страви з грибами не обмежуються грибною юшкою чи грибами в сметані. Їх можна додавати до різноманітних салатів, каш і взагалі активно вводити в свій раціон. Прекрасно. Соковито, гостренько, свіжо, всяке люблю. А в наступному випуску програми нас чекає новий локальний продукт. Це була програма «Хрін та редька» на телеканалі «Дом».